Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАГГІ. Сьогодні ми закінчимо вивчати послання до римлян. В останньому розділі містяться особисті привітання апостола Павла окремим віруючим. Великий список особистих привітань звертає нашу увагу на те, що не так видно з інших Павлових послань, а саме на його дивовижну здатність зберігати людей не просто в своїй пам'яті, а й у своєму серці. І завершується цей твір побажанням Божої благодаті та прославленням Господа, через якого ми маємо все необхідне для духовного і фізичного життя. Завтра ми перейдемо до вивчення першої книги Хронік. Біблія взагалі є історичною книгою, в якій історія оцінюється з точки зору Бога, який все бачить і все знає. Біблійна історія написана для того, щоб навчати, а не просто інформувати чи розважати нас. Все, що написано в Святому Письмі, призначено для попередження і наставляння, щоб підтримати і направити нас. На початку кожної книги ми робимо своєрідний огляд усього її змісту автор час написання, основні теми і таке інше. Перша книга хронік не виключення. Отже у вступній частині нас чекає подібний короткий огляд, а також розгляд першої частини книги, яка присвячена родоводам, це розділи з першого до дев'ятого. В середу наша бесіда буде присвячена другій частині книги, а це всього лише один розділ десятий. Він розповідає нам про правління царя Саула. Ми дізнаємося про те, як Бог ставиться і оцінює основні дії першого ізраїльського царя, смерть Саула, першого царя Ізраїлю, якого Бог відкинув через гріх, була поворотним моментом в історії Ізраїлю. В четвер ми звернемося до одинадцятого розділу, який описує помазання Давида на царство. Разом з новим царем ми подумки підемо до Єрусалима, міста, яке стало столицею Ізраїлю. Ми прочитаємо також про найхоробріших лицарів Давида та про намір перенести ковчег заповіту до столиці, а що вийшло з цього наміру, ми дізнаємося у п'ятницю. Крім цього, ми станемо свідками того, як ширилася слава царя Давида і як Господь допомагав йому в усьому. Давид завжди радився з Богом, перш ніж щось зробити, він повністю довіряв своєму Господу. А як щодо нас? Наскільки ми довіряємо Богові. Отже перевірити себе щодо того, наскільки ми довіряємо Богові та виявляємо послух, ми зможемо у п'ятницю. Сподіваюся, ваші біблії вже розгорнуті, тож рушаємо сторінками цієї величної книги, щоб отримати відкриття, приготовлені Богом для нас цього тижня. Отже слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови Твоє Слово, і зроби його дієвим у наших серцях і в нашому житті. Амінь. Шановні друзі, сьогодні ми завершимо вивчення послання до римлян. В останньому розділі цього послання апостол Павло поіменно називає 35 осіб, більшу частину з них складають віруючі, які жили в самому Римі. Крім того, Апостол Павло згадує християн, які знаходилися разом з ним, коли він писав це послання, що, очевидно, відбувалося в Коринті. Моє серце переповнюється радістю, коли я усвідомлюю, що в язичницькій Римській імперії жили християни, справжні свідки Христові, які ходили вулицями цих міст, а їхні серця переповнювала радість Господня. Тут ми бачимо явне свідчення взаємної любові, яка панувала серед цих людей, і це радикально відрізнялося від популярної римської філософії і всього укладу життя того часу. І варто зазначити, що все, що ми бачимо в цьому розділі, багато в чому згодилося б деяким сучасним церквам. Ті християни були зовсім іншими людьми. Не дивно, що Рим тих днів з подивом дивився на всіх цих людей, усвідомлюючи, що в них є те, чого позбавлені були вони самі. Цей розділ починається з того, що апостол Павло представляє і рекомендує римським християнам жінку по імені Фіва, яка і доставила це послання в Рим. Очевидно, що апостол Павло вирішив довірити своє послання цій жінці. А не існуючій в Римській імперії поштовій службі. У Римі справді була така служба, але працювала вона дуже повільно. А тепер давайте прочитаємо перших два вірші. «Поручаю ж вам сестру нашу фіву, служебницю церкви в Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі буде вона чого потребувати від вас. Бо й вона опікунка була багатьом і самому мені. Ім'я Фіви очолює другий по значимості перелік героїв віри, яких ми зустрічаємо в Біблії. Ця жінка не була юдейкою, що слідує з її імені. Ім'я Фіва походить від імені грецької богині Артеміди, або інакше Діани, яка, згідно з римською міфологією, була богинею місяця і сестрою Бога Сонця Аполлона». При звершенні хрещення багато віруючих брали собі нові імена, однак фіва з якихось причин зберегла своє колишнє ім'я. Далі йдуть привітання апостола Павла, звернені до цілої низки християн. У цей час вже існували церкви, які складалися винятково з язичників. І я думаю, що до римської церкви входили переважно. Колишні язичники у ній були зібрані представники різних народів. Читаємо третій та четвертий вірші. Вітайте прискилу і Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви споган і їхню домашню церкву. Прискила і Акіла були юдейською парою. Виникає питання, яким чином апостол Павло познайомився з ними і в чому саме вони були його помічниками. Ми дуже легко можемо відповісти на це питання. У свій час Римською імперією прокотилася хвиля антисемітизму, яка здебільшого торкнулася саме столиці. Ці події змусили Акілу і Прескілу залишити Рим. Вони перебралися у місто Коринт і організували там свою справу. У цей самий час у Коринті знаходився й апостол Павло. Місто Коринт у той час було великим комерційним центром, і апостол Павло займався там своїм ремеслом. Оскільки професією Акили та прискили теж було виготовлення наметів, це зблизило їх з апостолом Павлом. Про що ми читаємо у 18 розділі книги дії святих апостолів? Зрештою, апостол Павло привів їх обох до Господа. Потім ці чоловіки жінка пішли за апостолом Павлом до Ефесу. Можливо, вони пішли туди, щоб розширити свій бізнес. Саме там, як ми довідаємося з 18 го розділу книги Дій святих апостолів, ці двоє надали велику допомогу майбутньому благовіснику наймення Аполос. Він, Аполос, сміливо став промовляти в синагозі, як Акила і Прескила почули його. То його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Зверніть увагу на те, що коли ми вперше зустрічаємо цю пару на сторінках писання, їх названо Акилою та Прискилою. Але в посланні до римлян апостол Павло звертається до них інакше Прискила та Акила. Постає запитання чому прискила згадана першою? Особисто я вважаю, що перед нами яскравий приклад того, як жінка грає в духовних питаннях провідну роль. Вона стала духовним лідером, незважаючи на те, що вони обоє, безперечно, були видатними служителями Христа. Апостол Павло згадує домашню церкву акіли та прискили. Справа в тім, що спочатку помісні церкви збиралися саме в приватних будинках. На це нам вказують численні вірші списання, як, наприклад, 12-й розділ книги Дій Святих апостолів, 12 й вірш або 4-й розділ, 15-й вірш Послання до Колосян, а також багато інших. Не існує ніяких свідчень, які б говорили про те, що до 3-го століття нашої ери церкви мали молитовні будинки. Зараз багато християн вважають, що подібно до того. Як церква зароджувалася в будинках віруючих, вона рано чи пізно повернеться до таких будинків. А більшість з тих прикрашених шпилями і куполами будинків, які ми з вами називаємо церквами, є не що інше як будівля із склада цементу. Це скоріше, мавзолеї, а не живі церкви, у яких би жило живе тіло громади віруючих. Ніколи таке поняття, як церква. Не задумувалося для позначення якогось будинку. Протягом перших трьох століть церква являла собою спільноту віруючих і зустрічалася в будинках, подібних будинку Акіли та Прискили. Далі п'ятий вірш Вітайте улюбленого мого Епенета. Він первісток Ахаї для Христа. Епенет це грецьке ім'я, що перекладається як гідний похвали. Очевидно, що цей єпенет був першою людиною, яку апостол Павло навернув до Христа в римській провінції Ахії. Шостий вірш Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас. Марія це юдейське ім'я, що перекладається як непокірлива. Ця жінка багато трудилася для апостола. Причому з грецького оригіналу слідує, що трудилася вона до повної знемоги. Яка зміна відбулася в її характері? Перш ніж увірувати, вона перебувала в непокорі, але тепер вона була готова віддати себе заради інших віруючих, тому що ця жінка знайшла покірність Христу? Сьомий вірш. Вітайте Андроніка і Юнія, родичів моїх і співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами, що й у Христі були перше мене. Андронік це грецьке ім'я, яке давали нерідко рабам. Юній це римське ім'я, яке може відноситися як до чоловіка, так і до жінки. Апостол Павло називає цих двох своїми родичами, що може означати, що ці двоє, яке апостол Павло, належали до коліна Веніамінового. Я сумніваюсь, що апостол Павло мав на увазі те, що вони були кромними родичами. Апостол Павло. Також говорить, що ці двоє були його товаришами по в'язниці. Ймовірно, апостол познайомився з ними в одній з численних римських в'язниць. Ці двоє були добре відомими й іншим апостолам, а також заслужили їхню повагу. Причому зовсім не апостол Павло привів цих людей до Христа, як ми могли б подумати. Апостол сам говорить, що ці двоє прийшли до Господа ще раніше за нього. Церква в Римі виникла завдяки апостолові Павлові, але досить незвичайним способом. Апостол Павло зустрівся за килою та прискилою на ринку у Коринті, а Андронніка і Юнію він узнав, перебуваючи у в'язниці. Згодом ці четверо опинилися в Римі, де вони й утворили церкву. Вірше 8 та 9 Вітайте амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі. І улюбленого мого стахія. Амплій це розповсюджене ім'я серед рабів, воно нерідко зустрічається на могилах ранніх християн у римських катакомбах. Ця людина була, очевидно, одним із навернених апостолом Павлом, а тому він ставився до нього особливо ніжно. Ім'я Урбан перекладається як міський житель, або вірніше, міський пройдисвіт». Це теж було досить розповсюджене в рабів ім'я, що могло просто означати, що ця людина виросла в місті, а не в сільській місцевості. Апостол Павло відзначає, що ця людина була щирим працівником Ісуса Христа. Ім'я Стахія було знайдене серед імен, наближених імператорської родини. Ця людина була близька до серця не тільки апостола Павла, але й усієї церкви. Десятий вірш. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі, вітайте Арестовулових. Ім'я Апелес перекладається як покликаний ця людина могла бути як греком, так і юдеєм, тому що це було досить розповсюджене ім'я серед євреїв. Крім того, ми довідаємося, що в житті цієї людини довелось витримати якісь серйозні випробування згідно з переказами. Ця людина була епископом смірни. Що стосується Арістовула, то один з отців ранньої церкви стверджував, що ця людина доводилася онуком іродові великому. Однак цілком припустима й інша можливість він міг бути рабом онука Ірода і згодом просто прийняв ім'я свого колишнього пана. Ні того, ні іншого ми не можемо стверджувати однозначно. Одинадцятий вірш. Вітайте мого родича Іродіона, вітайте наркисових, що в Господі. Без сумніву, Іродіон був юдеєм, тому що сам апостол Павло називає його родичем. Саме ім'я цієї людини вказує на його родинний зв'язок з родиною Ірода. Однак це знов таки міг бути раб, що взяв ім'я родини, до якої він належав. Наркіс – це ім'я одного добре відомого в Римі Патриція, страченого за наказом одного з імператорів. Однак та людина, про яку говорить тут апостол Павло, очевидно була рабом цього наркиса, а згодом узяла собі його ім'я. 12 вірш Вітайте Трифену і Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато попрацювала в Господі. Ці на рідкість благозвучні імена Трифена і Трифоса перекладаються як витончена і елегантна. Це могли бути заможні і впливові жінки, які допомагали апостолові Павлові і підтримували його. Апостол пише, що вони працюють у Господі, що означає, що вони були справжніми трудівницями в Римській церкві. Улюблена Персида це ще одна жінка, яка багато попрацювала в Господі. Ім'я цієї жінки вказує на те, що вона була народжена вільною. Очевидно, саме її становище давало їй можливість зробити для Христа набагато більше двох раніше згаданих сестер. Тринадцятий вірш Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір Його та мою. Ви можете подумати, що про цю людину нам нічого не відомо, тому що в даному вірші про нього говориться дуже мало. Але насправді ми знаємо про нього досить багато, аж до кольору його волосся. Його ім'я перекладається як червоний, таке ім'я йому дали через рудий колір його волосся. Однак у цьому світі багато рудих, так що зовсім не колір волосся зробив його особливим. Виділяло його те. Про що написав апостол Павло далі, а саме той факт, що цей рух був вибраний у Господі. Ви можете запитати а хіба інші люди, що згадуються в цьому розділі, не були вибраними в Господі? Так, усі вони напевно були прекрасними людьми, але ця людина, однак, виділяється серед інших. Можливо, набагато правильніше було б перекласти ці слова не як обраний, а як. Видатний у Господі, тобто це був воїстину великий Божий святий. Підтвердження того факту, що руф був видною людиною в церкві, можна побачити в іншому уривку святого письма, де згадується його батько. Коли Йоанн Марко писав свою Євангелію, звернену головним чином до римлян, він згадав один випадок з людиною по імені Симон, який довелося нести за Господа його хрест. Ми читаємо в 15 розділі Івангелі від Марка, у 21 першому вірші такі рядки. І одного перехожого, що з поля вертався Симона Кірінеянина, батька Олександра Таруфа, змусили, щоб хрест йому ніс. Йдучи на Голгофу, Господь був не в силах нести свій хрест сам, і тоді римські солдати вибрали в юрбі одного чоловіка, якого звали Симон Кіринеянин. І змусили його нести Хрест Ісуса. Зваливши на себе хрест Спасителя, ця людина назавжди обезсмертила своє ім'я. Причому Йоанн Марко в своїй Євангелії не випадково додає, що цей Симон доводився батьком Олександру та Руфу. Марко написав це тому, що усі віруючі в Римі прекрасно знали Руфа як одного з видатних членів церкви. Зверніть увагу також на те, що апостол Павло згадує в цих вітаннях і матір Руфа. Він говорить вітайте руфа і матір його та мою. Незважаючи на те, що ми нічого не знаємо про матір апостола Павла, так само як і про його батька, тут ми читаємо про одну гідну жительку Єрусалима, яка була дружиною Симона Киринеянина і яка фактично стала матір'ю для апостола. Ви напевно пам'ятаєте в наших бесідах по книзі «Дії святих апостолів, що коли апостол Павло вперше прийшов до Єрусалиму після свого навернення, християни побоювалися його. Вони не вірили, що цей гордий і розумний фарисей був щирим, а тому підозрювали його у підступі. Але в той самий час мати Руфа прийняла Павла у свій будинок. І, оглядаючись на той час, Апостол Павло пише про неї, говорячи, що, хоч вона і мати руфа, вона одночасно є і його матір'ю. Далі читаємо 14 та 15 вірші, де згадується ще одна група віруючих, котрі належали до церкви в Римі. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія і братів, що з ними. Вітайте філолога та Юлію, Нірея і сестру його, і олімпіяна, і всіх святих, що з ними. Усе це не більше, ніж імена для нас з вами. Але апостол Павло знав усіх цих людей, і, можливо, деяких з них він сам привів до Христа. Далі апостол Павло приводить повчання щодо взаємин між християнами. Читаємо 16-й вірш Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. У такий спосіб люди вітали один одного в часи апостола Павла, Вірші 17 та 18. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх, бо такі не служать Господеві нашому Ісусу Христу, але власному череву. Вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Далі апостол Павло дає слово застереження, і нам з вами варто прислухатися до його застережень, друзі. 19 вірш, ваша ж слухняність дійшла до всіх. І я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому. Їхня віра була широко відома. Зверніть увагу на те, що ця віра демонструвала себе покірністю і слухняністю. Фраза мудрі в доброму означає, що віруючі повинні бути добре знайомі з Божим Словом, а фразу прості в злому правильніше перекласти як позбавлені зла. У своєму першому посланні до Корінтян у 14 розділі, у 20 вірші, апостол Павло пише Братя, не будьте дітьми своїм розумом. Будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. Двадцятий вірш. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги, благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з вами. Амінь. Цей Бог миру колись неминуче розтрощить сатану. Але поки ще це не відбулося, ми повинні протистояти сатані, перебуваючи у тверезості і пильності. Далі апостол Павло посилає вітання від тих людей, які були з ним під час написання цього послання. Вірші з 21 по 23. Вітає вас, мій співробітник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипар, мої родичі. Усе це були супутники апостола Павла, і вони теж вітали віруючих у Римі. Вітаю вас у Господі я Тертій, що цього листа написав. Вітає вас Гай, гостинний для мене і цілої церкви, вітає вас, міський доморядник Ераст і брат Кварт. З цих віршів слідує, що апостола Павла був особистий секретар, який записував під диктування всі листи апостола. Єдиним виключенням з цього правила було послання до Галатів, як ми з вами побачимо згодом. Апостол Павло завершує цей перелік словами благословення. 24 вірш. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде зо всіма вами. Амінь. Я б теж хотів побажати вам, друзі, щоб Божа благодать супроводжувала вас в усьому. Далі апостол Павло наводить слова славослівя Богові, Вірші з 25 по 27. А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моєю Євангелією. І проповіддю Ісуса Христа, за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена, а тепер виявлена, і через пророцькі Писання з наказу вічного Бога на послуг вірі по всіх народах провіщена, єдиному, мудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь. Таємниця це те, що не було виявлено в старому завіті. Ця таємниця відноситься до нашого часу, коли Бог збирає юдеїв та язичників, поєднуючи їх у єдине тіло церкви. У цих віршах апостол Павло говорить про покору, яка виникає у людини від віри. Коли ми довіряємо Христу, ми будемо коритися йому, друзі. Господь Ісус якось сказав Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Послух, це плід віри, цим чудовим славослів'ям і закінчується послання до римлян. Я бажаю вам Божої благодаті та якостей, про які тут говориться, і нехай Господь усіх вас рясно благословить. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Бо там, брати, великою сім'єю мене до себе на вечерю ждуть, бо там, брати, великою сім'єю мене до себе на вечерю ждуть. Я все ж пливу вперед ці зірки рую, вже сонечко, заходить за очі. Хаюра гам підносить бушує, я до мети і направив світ далеко. Друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс. 02 090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.